Всеукраїнський референдум щодо незалежності України відбувся тридцять три роки тому. Підписуйся на канал «Intervizor», у нас найактуальніша інформація та цікаві гості і факти про історичні події. Поїхали! першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україні був проведений референдум на підтвердження акту про державну незалежність, що його ухвалила Верховна Рада двадцять четвертого серпня того ж року. На референдумі понад дев'яносто відсотків сказали «так» незалежній державі. Ствердно на це питання відповіли двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі українців, або дев'яносто цілих тридцять дві сотих відсотка. Всього ж тоді взяли участь у голосуванні тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча громадян. Надзвичайно важливим було те, що позитивний результат було отримано в усіх двадцяти семи регіонах держави, двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим та двох містах зі спеціальним статусом – Києві та Севастополі. Позитивну відповідь на питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, дало населення всіх регіонів України незалежно від національної приналежності. За незалежність проголосували не лише українці, а й представники інших народів та етносів, що населяли Україну. З огляду на десять років окупації тепер цікавими виглядають результати голосування на Донбасі і в Криму. Донецька область проголосувала за незалежність майже вісімдесят чотири відсотки, а Луганська теж майже вісімдесят чотири відсотки, Крим – п'ятдесят чотири відсотки, місто Севастополь – п'ятдесят сім відсотків. Найвищі відсотки позитивної відповіді продемонстрували Тернопільська та Івано-Франківські області – дев'яносто вісім з половиною і дев'яносто вісім майже з половиною відповідно. У Києві незалежність України підтримали дев'яносто два цілих вісімдесят вісім сотих відсотків виборців. Паралельно тоді ж були проведені перші всенародні вибори президента. Перемогу здобув Леонід Кравчук – шістдесят два відсотки або дев'ятнадцять мільйонів шістсот сорок три тисячі чотириста вісімдесят один голос. Друге місце у представника Народного руху В'ячеслава Чорновола – майже двадцять чотири відсотки або сім мільйонів чотириста двадцять тисяч сімсот двадцять сім голосів. Тоді на перших президентських виборах в Україні використовувалася система абсолютної більшості. У разі відсутності кандидата, що набрав абсолютну більшість від числа тих, що взяли участь у виборах, передбачався другий тур, у якому б змагалися двоє, що набрали найбільше голосів. До виборів тоді було допущено шість кандидатів, двоє з яких самовисуванці, а другий тур і не знадобився. Першими країнами світу, які визнали незалежність України, вже другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були Польща та Канада. Протягом грудня Україну визнали понад сорок країн.
Адже грудневий всеукраїнський референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перекреслив березневий всесоюзний референдум тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Референдум став першим свідченням прямого народовладдя в нашій країні, а його підсумки – передумовою для перетворення задекларованої незалежності у незалежність справжню. Саме першого грудня наша незалежність стала реальністю, адже рішення всеукраїнського референдуму скасувати не може ніхто, навіть президент. Вже понад десять років українці не на референдумі, а на полі бою доводять своє право жити у незалежній Україні. Вони своїм життям бережуть наш суверенітет та свободу. Підписуйтесь на канал «Intervizor», лайкайте відео, поширюйте його у соцмережах, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати нові відео. З вами в студії була Світлана Кушнір. Побачимось!